Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам виставку Ukraine WOW. Не всю, бо виставка велика, експонатів багато, але дещо з цієї виставки ви тут побачите. Основна тема виставки – це те, що українцям є чим пишатися. У нас багата спільна спадщина, і основне почуття, з яким виходять відвідувачі з виставки, це гордість за Україну, українців і за себе. В першій залі є карта України. Кожен відвідувач може взяти у модератора жовту наліпочку кружечок і приклеїти її туди, звідки він родом. На карті періодично на місці Києва виростає горбик, і організатори час від часу обнуляють карту. На виставці представлена офіційна копія скіфської пекторалі. Це чоловіча прикраса. Знайшов цю пектораль український археолог Борис Мозолевський у сімдесят першому році. В радянські часи археологів репресували так само, як і митців. За ними стежила ка де бе. Мозолевський ще й зі Стусом дружив, і, можливо, якщо б він випадково не знайшов пектораль, він також був би репресований. А це стенд з частиною колекції кримського золота. Коли Росія окупувала Крим, колекція з чотирьох кримських музеїв знаходилась на виставці в Нідерландах. Росія робить запит повернути колекцію, Україна оскаржує. Починається суд в Нідерландах, який тривав десять років. Вирок. Колекція має зберігатися в історичному музеї України, допоки Крим окупований. Те, що ви бачите, це поховальні прикраси, вінки і накладки на очі померлим. Одна з найбільш популярних локацій – це поле зі ста десяти тисяч справжніх колосків пшениці. По бокам дзеркала, тому поле здається безкрайнім. Зверху екран з блакитним небом. Організатори кажуть, що відвідувачі мають непереборне бажання стрибнути у пшеничне поле, через що колоски вже частково поновлювали. Є на виставці і трон київських князів, зроблений на три де принтері. Як виглядав трон насправді ніхто не знає, але в Софії Київській є фрески та мозаїка з зображенням тронів. Їх взяли за основу. Відвідувачі залюбки тут сидять, щоб відчути себе спадкоємцями княжого роду. Один з найщемливіших експонатів – це дерево пам'яті. За бажанням люди можуть взяти у модератора стрічку і пов'язати її на дереві в пам'ять людей, з якими їх поєднують теплі спогади. Червоний колір означає «Я люблю тебе», помаранчевий «Дякую тобі», рожевий «Пробач мені», жовтий «Я пам'ятаю тебе». Як вам здається, якого кольору тут більше? Поруч відтворена частина хати Поліни Райко. Це українська художниця-самоучка, яка почала малювати в шістдесят дев'ять років через особистий біль. Донька загинула в автокатастрофі, син потрапив у колонію, чоловік помер. Вона розмалювала всю свою семикімнатну хату в Олешках – стіни, стелю, паркан, літню кухню. Про неї спочатку казали не сповна розуму, а потім визнали її як художницю наївного мистецтва. Підрив Каховської ГЕС викликав повінь, яка знищила більше половини фресок. Що зараз з її хатою, ми не знаємо, бо вона знаходиться на окупованій території. Інтерактивна інсталяція «Світ очима Шевченка». Великому Кобзарю встановили понад одну тисячу сто пам'ятників на чотирьох континентах. Всередину цієї п'ятиметрової інсталяції можна зайти.
Подивитися у вічка і дізнатися, що бачать перед собою пам'ятники Шевченку в різних країнах. Вічка встановлені на різній висоті, тож подивитися в них можуть і дорослі, і діти. Цей рожевий вагон називають вагоном думок. Можна зайти всередину і послухати думки відомих українських мислителів. Вони звучать з репродукторів, озвучені голосами сучасних українців. У дві тисячі дев'ятнадцятому році цей вагон вже експонували на виставці Ukraine WOW, і тоді тут був і зробив фото Дмитро да Вінчі Коцюбайло. Тепер вагон присвячений йому та усім українським воїнам, що віддали своє життя за свободу. Ну, а ми з вами йдемо далі і подивимося ще деякі експонати виставки. До речі, це я. Стіна з мапою Києва шістдесятих років показує, де жили та збиралися шістдесятники. За ними усіма стежила ка де бе. Іван Драч, Василь Симоненко, В'ячеслав Чорновіл. Більшість з них були заарештовані, померли у тюрмах, як Василь Стус, або їх вбили, як Аллу Горську. Лесь Курбас, ще один видатний українець, вітає всіх, підіймаючи свій капелюх. Ця людина створила за життя багато чудових театрів. На жаль, його життя обірвалося трагічно. Його звинуватили у націоналізмі і розстріляли. А ці фігурки – це макети театральних костюмів, які для вистав Леся Курбаса та інших режисерів розробляли українські художники Вадим Меллер, Анатоль Петрицький та інші. Лише уявіть, наскільки це було прогресивно та інноваційно для того часу. Ось відновлена копія мозаїки «Боривітер» Алли Горської. Оригінал знаходиться в Маріуполі. У двадцять другому році його значно пошкодили, і що з ним зараз, ми не знаємо. Можливо, його вже немає. Відтворювали панно п'ятнадцять сучасних художників, у тому числі онука Алли Горської Олена Зарецька. Поруч картини Віктора Зарецького. Їх оживили за допомогою штучного інтелекту. І хочу вам сказати, що це вживу виглядає видовищно, а на відео важко передати, бо з'являється мерехтіння. Це пачка Варвари Карінської, харків'янки. Вважається, що балетну пачку саме в такому вигляді, якою вона є зараз, розробила Варвара Карінська. До неї пачки були з металевими дротами, і в них було неможливо виконувати багато елементів. Приїхала пачка з Нью-Йорку, адже Карінська наприкінці життя емігрувала в Америку. Переходимо в інший зал, і ви бачите морський дрон Магура. Саме він завдає значної шкоди або просто топить морські військові судна супротивника. І да, він зроблений з пластику. Це для того, щоб не випромінювати тепло. Шабля Ольги Харлан, з якої вона перемогла на Олімпійських іграх в Парижі у дві тисячі двадцять четвертому році. Вона виставила шаблю на благодійному аукціоні, де її за десять мільйонів гривень купив футбольний клуб «Металіст». Кошти були переказані на підтримку зе ес у. А ось пояс Олександра Усика, пояс абсолютного чемпіона світу у важкій вазі.
Поруч золотий м'яч Андрія Шевченка, який він отримав у дві тисячі четвертому році. Є тут і стіна з різними спортивними медалями. Їх можна роздивитися і дійсно відчути гордість за українців. Для поціновувачів футболу Кубок УЄФА. А ось кубок тенісистки Еліни Світоліної, який вона отримала у дві тисячі вісімнадцятому році. А ще всі три основні нагороди української команди «Наві», повна назва «Натус Вінсер», що перекладається з латині як «народжені перемагати». Це «Оскар», їм нагородили у дві тисячі двадцять четвертому році за найкращий повнометражний документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі». А це нагорода «Бафта», отримана у дві тисячі двадцять п'ятому році за найкращий короткометражний фільм «Камінь, ножиці, папір». Ось ще дві цікавих премії. Та, що зліва, це Пулітцерівська премія дві тисячі двадцять третього року, а праворуч Нобелівська премія миру, якою у дві тисячі двадцять другому році нагородили Олександру Матвійчук разом з Центром громадських свобод. На виставці можна побачити справжню шаблю гетьмана Івана Мазепи та гетьманську булаву. В дві тисячі двадцять п'ятому році влітку ця шабля експонувалася в найстарішому музеї зброї у світі в лондонському Тауері. А ще тут є стіна з портретами гетьманів та князів, яких оживили за допомогою штучного інтелекту. І вони рухаються, підморгують тобі. Діти кажуть, що це як в Гаррі Поттері, і їм це дуже подобається. В останній залі є стіна з великим написом «Наш час настав». Складається він з маленьких папірців, на яких написані різні обітниці. Наприклад, «Я дізнаюсь більше про свій рід», «Я посаджу дерево або цілий сад», «Я освічуся в коханні», «Я буду займатися тим, що мені до душі», «Я стану донором крові», «Я народжу або всиновлю дитину», «Я повністю перейду на українську мову», «Я засную власну справу» і ще різних-різних багато обітниць. Є папірці, де залишили вільне місце, щоб ви вписали саме те, що обіцяєте собі зробити. Відвідувачі можуть взяти будь-який папірець, який їм сподобається, собі на пам'ять. Я вам показала менше половини експонатів, їх на виставці більше ста. Працювати виставка буде до одинадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Знаходиться вона на чотирнадцятій колії Центрального залізничного вокзалу. Дякую, що погуляли зі мною виставкою.